Чекай, вона ще стоїть.
Диви, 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 що робить, диви, що робить.
Страшная змейка.
Повір мені, місце третє вона легко зайняти десь тако. Про звіринці, знаєш, тако.
Ну вони там перекручують ще по-своєму.
Ну да, сказать. Знакомство в інтернеті. Давай поцілуємося.
Тихо, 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 не смійтеся.
Ну як я таке прикольне.
Тихо, я на відео знімаю. Диви, диви, я на відео знімаю.
Ну, а там було що прикольно на планшеті, якщо ти перекинеш.
Ну, то перекинеш собі, потім побачиш.
Тихо, тихо, не дрочіть її тільки. Ну, ну, ти така, знаєш, ну вилазь оттуда, ну вилазь, ти знаєш.
Ну.
Знакомство, кошка знакомится в інтернеті. Ні, не трогай, почекай, не трогай. Кошка знакомится в інтернеті.
Вона сама має рухатися.
Ну, о, воно дуже. Ну вилази, ну вилази оттуда, а?
Диви, вже нажимає на кнопку. Ні, вона не царапає ногтем.
Я вона лапкою, пучками бере, то що не бачиш, ну все мирось таке
Ручками, ну.
На, на, на.
дурне. Сіма.
Їй прикольно.
Ну, рухається, награється, якби з тим. Все, ладно, надоело. <laughs>
Диви, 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 ти подивись на кота, яка посідає.
А вона жирна, класна.
Привет всем!
Ну, вона така жирна, і коняка, слухай, стала. Це ж не поснідала, зараз поснідає, зараз завалиться спати.
Вона ще наїла?
Бачиш, вона на роботі із Стасом. Дзвонила, і вже дзвонила.
Ну, я знаю, що вона завжди тут бере.
Все, надоело мне твои штучки.
То вже якщо я довго так, знаєш, буду, то вже тоді вона піде.
То вона подумала, що щось сталося, ну його в баню. Вона здуріє. Хватить, все, закругляйся. Сіма, Сіма.
Сіма, Сіма, подивись. До побачення!